Так, зараз хочу відкласти каву своїм друзям. Ми спільно замовляємо каву Доппіо, і нам вона приїжджає в одному такому ящичкові. Цього разу невеличкий, зазвичай великий, ви бачили, може. Але що найцікавіше, такого ще не було. Дивіться, цього разу на сайті з'явилась можливість замовляти ось в таких 100-грамових упаковках. Воно йде на зіпері, все так само тут можна нюхати. От тут відривається і потім стає доступним зіпер, щоб відкривати. Хочеш собі мелена, хочеш собі в зернах, на ціну це не впливає. Хоч мелють відразу помелену присилають, хочеш в зернах. І чим класно, що 100 грам, бо раніше це йде ароматизована кава. Там не вся ароматизована, а саме за яку зараз я розказую, ароматизована. І раніше там була можливість замовляти по 200 грам, потім ця можливість поділася. Було можливість тільки по 500 грам замовляти. От. І не всім це підходило. А тепер дивимося, опа, по 100 грам є. То я собі взяв і такої, і такої, і такої, бо ж хотілося, той смак пробував, той не пробував, той планую попробувати. А тепер зі 100-грамовими упаковками супер. Собі різних смаків замовив, клас. І там не тільки ароматизовані з'явилися, здається, по 100 грам. От, а і такі різні, такі кави теж там вже можна по 100 грам замовляти. Ну, дуже там великий вибір. Залишу посилання в описі, кому цікаво, дивіться, по 100 грам це вже є можливість в кожного замовити таку класну, якісну каву. І найголовніше, що я хотів вам сказати, найголовніше, з промокодом Eduard знижка на каву, окрім дріп-пакетів, 7%. На всю каву, окрім дріпів, 7% знижка з промокодом Eduard. Ну що ж, а тепер ми їдемо в село. І я розкажу, були в коментарях такі питання колись під різними відео про малину. Скільки ж ви назбирали малини за сезон? Розкажу, яка в нас площа, скільки ми назбирали, я порахував, подивився. І розкажу, які ще роботи ми хочемо зробити зимою. Ну і взагалі, таке буде відео про малину сьогодні. Поїхали! Так, знаходжуся в селі, і найперше, що я бачу, що треба буде зробити до початку весняно-польових робіт, це гарненько позаграбувати тут листя, тому що листя нападало. Спочатку чекали, поки опаде листя, з тих дерев. Потім погода якась була погана, потім в порядку пріоритетності це було на останньому місці заграбування листя, потім знов якісь справи, потім забулося, знов погода, і так воно дотягнулося, що вже зараз аж січень. Так склалося, що всі це роблять осінню, але ми ж не всі. І робимо тоді, коли робимо. Але треба зробити, треба, щоб було гарненько. Це треба зробити до початку весни. Потім, що тут ще цікавого? Давно я вже тут не був, були якісь морози, туди-сюди. Хочу глянути, чи замерз кран. Як він? Є вода, нема? О, ніхто нічого не замерз. Люкс, люкс. Ще хочу сказати, що ця скважина, вона ну, бере світло, і я десь, як коли невчасно подаю, там вже мені насчитали того світла щось більше як на 2000 гривень. А насправді тут може гривень 5. Я кожного місяця там подаю поки... Ні, десь я колись забув, і вони мені насчитали більше як 2000, а так тепер стараюся через той електронний кабінет подавати показники. І що? І там виходить, що 2 гривні, 1 гривня, ну я там по 5 гривень плачу кожного місяця. А як воно, чи потім воно там якось вирівняється само собою, чи треба розбиратися в ресі? Кажуть, що треба розбиратися, але мені вкрай цього не хочеться. Добре, менше з тим. Йдемо в наш малинник і заразом розкажу, що ми не зробили з тих самих причин, що і листя, що ми не зробили, що тут можна зробити, і відповім на запитання, скільки ж ми назбирали малини, самої ягоди за весь сезон. Я сьогодні перед тим, як їхати сюди, порахував. Є такий зошит по днях, хто скільки, навіть поіменно в розрізі, хто скільки назбирав, хто лідер, хто скільки там максимум за день. Ну, я цього не запам'ятав, я запам'ятав, що з тієї ділянки, подивіться, бо в нас ще оця ділянка є, і тут була стара малина посаджена, та, що ми з хатою купили. От, то її ми не рахуємо, її ми не збирали. Зараз тут вже нова. Ви могли бачити, які ми сорти садили, коли садили, як садили. От. І, до речі, ще треба пообрізувати оті патики. На деяких сортах я пообрізував. Пообрізував я на маравілі, пообрізував, а ці ще не пообрізував. І ось з цієї ділянки разом з цією, то тут десь 20 сотих. А тої, самі посчитайте, скільки тут сотих. Тут є 17 рядків по 60 метрів. Міжряддя від 1,40 м до 2,10 м. Ну, десь міжряддя в середньому, хай, не знаю, 1,80 м, може десь так. Рахуйте, яка тут площа. То ще й я буду знати точну площу, якщо напишете в коментарях. І дивіться, от вона не скошена зараз. Минулого року ми косили в лютому. Це сорт Полана.
Минулого року ми в лютому скосили і все було норм. Цього року так само ми в лютому скосимо. А ні, можливо, в січні. В січні <laughs> постараюся скосити якоїсь такої гарної, морозної, сонячної, погожої днини. Скосимо і буде все чудово, прекрасно. Що ще тут треба зробити? Ще я був впевнений, що крапельне зрошення в мене змотане. Маю на увазі сама крапельна стрічка. Просто переконаний був, що вона змотана в мене. А виявилося, що вона не змотана. От. І треба буде її змотати. Но практика показує, що на початку весняно-польових робіт кожної весни треба просто взяти, поміняти цю крапельну стрічку і не ходити там її, не ремонтувати, чим я і весною займуся. До цього питання ми ще повернемося. Так, скільки ми ж назбирали з цієї площі? Збирало в нас там спочатку ми двоє, от, потім там троє, четверо, максимум тут було на цій ділянці 7 людей. І аж до самого вечора, до самої ночі, бувало, що десь в 11 годин, начало 12-ї, їхали ще тільки на прийомку здавати. Бувало по-різному. Весь той шлях, все то ми показували на своєму каналі, записували там через день відосики виходили, як ми збирали, як здавали, ціни, фішки, різні нюанси, важили. Всякі, які такі робочі моменти виникали, все це є на каналі. Можете подивитися, підписуйтесь, кого цікавить тема малини, полуниці. От. Ще, ну, як ви можете поняти, ми робимо трохи не так, як все, як треба, чи так, як всі думають, що так може воно треба, а робимо так, як виходить. Тому, може, й вам буде щось цікаво і корисно тут дізнатися і побачити, який буде результат, якщо робити так, як виходить, а не все так чик-чик-чик-чик, як треба по книжечці. Значить, дивіться, назбирали ми за весь сезон, почався сезон 23 липня, так що масово, що вже от прийшли люди, яким ми платили гроші збирати 23 липня. От, і останній запис десь чи 9 вересня, чи якого, що теж, що ще люди збирали. От. А до цього часу, до 23 липня, звичайно, сезон почався би і раніше, але були певні причини, там я їздив оновлювати дані на тиждень в ТЦК. І, ну, відповідно, малину тут ніхто не збирав для продажу. Збирали друзі для своїх потреб, кому скільки треба було, хто скільки хотів, хто коли хотів, хто як хотів. Просто собі приїжджали і збирали. От. Тому сезон почався 23-го, а так, ймовірно, почався би трошки раніше. І що? А закінчився, кажу, десь в вересні, але після того, як вже оцей останній запис я побачив, то там ще Іванка вже сама збирала там по 10, там, не знаю, по 6, по 10 кілограм якось. От, то якщо оце все враховувати, то приблизно ми, мабуть, назбирали би десь кілограмів 1200-1300 за сезон з цієї діляночки. 1200-1300 кілограмів. Так, це, я не знаю, багато чи мало. Не багато і не мало. Ну, це, щоб оцінити багато це чи мало, вам треба знати, як тут все відбувається. Тут все відбувається таким шляхом найменшого спротиву. Скільки тут було добрив внесено, які тут були добрива внесені, теж могли побачити все взагалі мінімально, чим кропилось, що робилось, як, куди. Тут не було затрачено багато грошей. Я от ще не знаю, порахувати оцю різницю, якщо би вкласти сюди, інвестувати в цей малинник багато грошей і взяти більшу врожайність, і чи вийде воно рентабельно, ця врожайність, чи вона витягне більшу суму з цього поля. Ну, це теж залежить від локації, залежить від маркетингу, від всього, де ви знаходитесь, куди вам далеко їхати, як ви вмієте знаходити різні точки збуту. Це залежить від всього. В кожного все буде по-різному. В кожного свій життєвий шлях, свій підхід до життя, тим більше до вирощування малини. У мене свій підхід до вирощування малини, тому все так. І все так, як є, це для мене взагалі самий класний варіант. Все чудово, прекрасно, ні про що не шкодую. Саме цього я й прагнув і хотів, і саме цього я досягнув. Ура! От. А в коментарях можете написати, що ви про це <laughs> думаєте, чого треба досягати і що я зробив неправильно. Читати мені цікаво, і я стараюся ще й навіть відписувати, так що зустрінемося там. Цього року, в сезоні 2025, значить, тут буде все трошки по-інакшому. Скосимо, ну скосимо ще так, як і було тоді, як минулі роки. Скосимо зимою, оце постараємося, якщо все буде добре. От, скосимо. Потім по добривах вже будемо трошки серйозніший підхід робити, які добрива, що, де, як беремо, які ми там що оприскуємо, куди, скільки. Тоже все будемо показувати. Підписуйтесь на канал, бо далі буде тільки цікавіше. До речі, зараз січень місяць, і зараз погода в нас плюс 6, Полтавська область. І так весною пахне. І починаючи вже десь так тижнів через 2-3 вже треба буде робити якісь закупки на весну. Там поки туди-сюди, поки щось плануєш, де що замовити, як, що, куди. І туди-сюди, там в лютому замовив, воно прийшло. Березень – це вже весна, народ. В березні вже весна, вже ти живеш, вже от-от, вже підсихає, вже туди-сюди, сніг сходить. З дня на день щось будемо робити. І так воно то час бігом проходить, тому кажу, підписуйтесь на канал, будемо разом. По добривах я вже знаю собі, як я буду брати добриво. Це все буде в наступних відео. Це скоситься зимою, я казав, то все обробляється міжряддям мотоблоком. До речі, до мотоблока є косілка, може ми й нею будемо косити цієї зими. Дивіться, ще зелепухи пооставалися. Бачите, не вспіла. От, що поланка, що вона така, я можна сказати, рання.
От. І не встигає. А пізні сорти, то ну, і поготів вони не встигають віддати весь урожай в наших кліматичних умовах. Ну, але нічого, зато вони крупноплідні можуть бути, і популярні, і затребувані, модні, і так далі, і тому подібне. Так, друзі, глядачі, підписники і просто гості каналу. Там мене питали в коментарях, де я пораджу купляти крапельну стрічку, де я купую. Ну, думаю, що про це буде окреме, може, відео. До речі, постараюся, щоб були для глядачів каналу якісь знижки, цікаві пропозиції. Тому підписуйтесь на канал обов'язково. От, і будемо на зв'язку. Може, щось буде цікаве. Потім все розкажу, покажу, де що, як може вигідніше буде купити. Ну, про це згодом пізніше буде. Є кілька рядків з такими пробілами тут. Приблизно раз, два, три, 4 метри. От, і тут ще можна, от зараз така погода в нас. Січень плюс 6. І можна, звісно, садити. Я думаю, спочатку тут понасаджую зимою, а потім вже буду косити. Є таких кілька рядків, де трошки повипадала малина ще в перший рік посадки. Я вже неодноразово про це розказував, хто слідкує за каналом, то знає чого. От, так що, може, зимою посадимо десь в січні, потім скосимо десь в лютому і буде нормально. А ви боялися, що чого ви ще не відправили там нам в листопаді саджанці, скоро будуть морози. Ми вон в січні ще плануємо садити. Малину можна садити коли хочеш. Цього року сподіваємося взяти, якщо доживемо, все буде добре, то сподіваємося трошки більше витягнути з малини кілограмів. Тому що ми отут посадили. Ну, врожайність тут буде невисока, бо це перший рік. Але ж цього року ми взагалі тут, можна сказати, не збирали. А тепер будемо щось збирати. Ну, тут буде врожайність десь приблизно в 3 рази менше, ніж на цих рядках. Там вже буде третій рік, третій сезон ми будемо збирати, якщо доживемо. От. У 24-му був другий сезон, в 25-му, як доживемо, буде літочко, буде третій сезон. А тут буде, оце вона першорічка, от як бачите, осінню ми посадили. Але все одно тут будемо збирати, і це буде такий підтримка до цього, плюс добрива ми вже там чуть-чуть поняли, будемо, так що буде більше. Все ще залежить також від ціни. Що ви думаєте по ціні? Я думаю, що вже ціна так і буде гривень 50, не менше або і більше. Тому що, знову ж таки, вводять якісь акцизи на пальне. Я читав щось таке. Ну, поки що чув дзвін, не знаю де він. Але якщо таке буде, то буде здорожання пального, відповідно, Відповідно, це впливатиме на всі ціни, на доставку до тих прийомок, до тих базарів, на все. І кожен хоче заробити, в яку воно сторону потягне, не знаю, бо ж багато є посередників між виробником і кінцевим споживачем. Як воно то все врегулюється, будемо бачити. Також здорожчання електроенергії. Все це буде дуже цікаво за цим спостерігати і якось робити якісь маніпуляції, щоб для нас якось хоч більш-менш нормально все виходило. Ну, все одно. Все одно, якщо робити, садити, продавати, то буде якась копійчина. Все буде добре. Так, по логістиці, глядачі, в мене машина та сама. Дивіться, то хто не бачив, як ми її грузили, ото все складалося. Зараз, до речі, я буду прибирання робити. Бачите, взяв пилососа. О, буду пилососити. Оце тако складалось, все тако заставлялося ящиками. І там, що максимум у нас було 124 кілограми, везлося на прийомку. Тепер, якщо буде більше... А, чого 124 везлось? Тому що я привозив сюди людей і віз назад. То треба було мені ще, щоб тут людина одна сиділа, чи ні, дві людини, щоб сиділа тут. Там одну сідушку складав, а дві людини, щоб тут сиділо. І тут одна людина, щоб сиділа. От. А як буде тепер? Ну, тепер ми думали, що весною продати ту машину і купити якусь трохи більшу машину, щоб возити малину, бо малини буде більше. Не знаю, що ви скажете, там же хтось один з вас якби забронював цю машину на весну, ну не знаю, серйозно, не серйозно, ще все в силі, як ви там дайте знати. От. А якщо ні, може хтось хоче таку машинку, все про неї є теж на каналі. Продаватись вона, якщо буде, то тільки заради того, щоб купити більшу, бо так вона мене влаштовує. Зараз я її буду пилососити, прибирати, трошки тут приїхав, таким буду займатися. Kia Ceed 2007 рік, 1,6 дизель. Так, ще по яких роботах? Ще треба тут підготуватися до встановлення шпалер, тому що ці сорти є такі, вони високі, крупноплідні, і треба їх підтримати. Дивіться, яке тут міжряддя широчезне. Але це так здається, тому що ще потім рядок отак сюди вилізе, і сюди вилізе, і воно буде таке саме, як і там. Бо садилось, ну так, в рівень з тими рядками, щоб йти так обробляти мотоблоком. Також сюди треба буде провести крапельне зрошення. Все це зробиться, все буду показувати, як воно робиться. Нема нічого, ніякого страху в тому. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, буду показувати все з нуля.
Хто недавно на нашому каналі або хто вперше дивиться з якихось причин це відео, то знайте, що у нас є телеграм-канал, де продаються саджанці малини різних сортів. Не з цього поля. Тут це, можна сказати, така наша експериментальна ділянка, просто наша робота, наш заробіток суто на ягодах. І показуємо, ну, це якби YouTube, все для того, щоб і цікаво було, і експерименти такі проводити, якщо з мінімальними вкладеннями і відхиляючись від якихось книжкових норм, як воно все буде получатися. А саджанці, вони продаються, верніше, вирощуються в різних інших місцях, в інших місцях вирощуються, і вирощуються вони там професійно і продаються вже не один рік. Вже є ну, деякі підписники, які вже кілька років поспіль у нас, кілька сезонів, може правильно сказати, поспіль купляли саджанці. І весною знову будуть продаватися саджанці малини, полуниці і інших таких цікавих рослин. Також ще я працюю в одному напрямку, такому, який мені дуже цікавий. Ну, просто не хочеться все наперед розказувати. Стежте за каналом, далі буде цікавіше. Ну все, народ, їду я додому, машинку попилососив, що так, якщо підсумувати, чекаємо сезону 2025, буде цікаво, сподіваємося, буде прибутково. А так ще мені зимою треба попрацювати приблизно днів 3-4 для того, щоб поробити всі ці роботи, які я згадував. От. Треба, щоб була хороша погожа днина, щоб було натхнення до цього. І все воно зробиться. Все буде нормально. Так що все, на зв'язочку. Поставте вподобанку. І ще одне хочу вас попросити. Зараз зимою так нема що так знімати, не знаю, літом то, звісно, багато всього цікавого відбувається. Зимою нема що. Може, у вас якісь є питання по підготовці до сезону, чи ще щось таке, що вас цікавить, на що я можу знати відповідь. Напишіть в коментарях, можливо, це стане темою для наступного відео. Все, пока. Дякую, що на зв'язку.